Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про імовірні справжні причини, чому Володимир Зеленський не втік, коли почалася війна. Але для того, щоб зрозуміти мотивацію президента, то для того треба зрозуміти одну річ. Він дуже розумна людина. Він, буквально він геніальна людина. Я взагалі не є його симпатиком. Після Стамбульської конвенції я, ну, просто мене е, трошки порвала ця його злодійська дія, але треба розуміти, що це є розумна людина. То, що говорять, що він дурак, то є чушь. Е, по-перше, подивіться, як він свій квартал підняв. Ну, його ж квартал, ну, не був якимось там, е, чимось там виділявся перед тим же дізелями або ще якимись КВНами, але тим не менше квартал став номером один. То, що там тупі шутки, то таке, за це я у деяких наступних роликах скажу, але ну, це не означає, що він не геній. Плюс, і оця його кампанія президентська, яка почалася із серіалу про Голобородька, я думаю, ви всі розумієте, що це була вже тоді кампанія на вибори, як мінімум на вибори, а то і зразу на президента. Як це було філігранно розраховано, як були тонко прочувствувані, е, по-перше, настрої людей, що їм треба <laughs> чути, що вони хочуть чути. Е, по-друге, у форматі такого ігрового кіно це можна було, е, ну, можна було за виграшки поставити, як він там розстрілює Верховну Раду, ну це ж не агітка, да? Якби таке в агітці, я хочу розстріляти Верховну Раду. Ну та його би посадили в тюрму або в дурку. А так це кіно, все, але як воно людям зайшло. І там була, ну, купа супер геніальних моментів. І з цим я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що Зеленський — це є розумна людина, це є геній розрахунку, це є геній маркетингу. У нього розум швидкий досить, він людина креативна, він, е, згадайте оці його е, перший час, коли він став президентом, його прес-конференції, як він кмітливо відповідав, як він досить непогано жартував, тобто він чудово вміє і не в тупі жарти, як у кварталі. Він, ну, він дуже розумна людина, повторюся. І тепер, коли, я надіюся, ви повірили мені, що <laughs> він розумна людина, або й самі то знали, і зараз ми перейдемо до наступних е, моментів. Перший момент. Чи загрожувало, чи загрожувала Зеленському смерть у Києві, навіть яко, якби Росія зайняла Київ? Ну, я думаю, не загрожувало. Я думаю, <laughs> я думаю, так і є, що е, ці всі буряти з кадировцями, вони би штабелями лягли, лиш би принести живого і здорового Зеленського Путіну на блюдечці, щоб вони з нього потім показушно зробили якесь там е, або судилище, або там, я не знаю, покаянне признання, щоб він там щось там розказав про те, як погано нацистська ідеологія і так далі. Він не потрібен був мертвий. Якби він був мертвий потрібен, ну, Тоді би Путін був дурак. Вбити Зеленського — це би було дуже примітивно з точки зору геополітики, бо обіжених у нас люблять і так далі. Росія, у неї така політика, свого опонента дегуманізувати, так як вони це робили із УПА, із Бандерою, з усіма остальними своїми суперниками, дискредитувати суперника і так далі. Але ну, вбивати то примітивно, і люди люблять тих, що постраждали, і це би був удар по іміджу Росії. Тобто то, що вбити хотіли Зеленського, це чушь. І цю чушь нам озвучив той же самий чоловік, який казав, що він нас хотів попередити про війну, бо ходив у чорному там чи якому там одязі. Ну, це смішно і бред. То, що нам говорили, що там був мало не спроба штурма Офісу президента і так далі. Ну, як вам сказати? Згадайте оці фотографії Зеленського, такі, де він такий томно так задумано дивиться вдаль, такий втомлений, небритваний і так далі. Є, ну, це постановочні фотографії, їх зробили для того, щоб, ну, в рамках того, щоб виліплювати образ нашого е, лідера нації і так далі. І, ну, подумайте просто, якби був штурм Офіса президента, то там би папараці з усіх би сторон то все знімали, то з того би вже такий блокбастер зробили, що взагалі. Тобто, ну, не було, не було загрози прямої життю президента. Можливо, була якась там опосередкована загроза від ракетних ударів і так далі. Але, знову ж таки, по-перше, у Києві були і літаки, і П В О, тобто, ну, Київ мав чим відбивати ці ракети і частково їх відбивав. По-друге, зліт ракет видно за тисячі кілометрів. Ті ракети, які летіли на Київ, їх було видно в момент запуску. Москальські літаки було видно в момент їхнього злета із їхніх сраних аеродромів. Тобто Зеленський знав, коли щось летить, і в будь-який момент він би міг сховатися. І це би був, ну, міг сховатися. Це, і це був нормальний розумний вчинок. Якби він під час повітряної тривоги сидів у офісі президента, він би був дурак. А то, що він не дурак, то, що він дуже розумна людина, я вже сказав, і, ну, я надіюсь, ви то розумієте. Тобто прямої загрози його життю не було. Плюс, Київ не був оточений. З Києва весь цей час був вихід. І я більш ніж впевнений, що навіть якби Київ був оточений повністю, взятий в кільце, то для президента вихід би був і так. Ну, по-любому, якісь ці всі старі кагебішти із Совєтського Союзу, які там ті всі бункери рили і так далі, вони передбачили виходи з усіх сторон. І воно все, я думаю, функціонує. Якщо навіть не функціонувало, то його перші ж дні війни прокопали зразу і, ну, або навіть тоді, коли була загроза, коли за західні ЗМІ почали казати, що Росія нападе, я думаю, бункери прочистили, виходи з Києва прочистили. Тобто це Вийти із Києва Зеленський міг у будь-який момент, якби там дійсно запахло таким конкретно жареним. Тепер вдамося до розрахунку. Які плюси того, що Зеленський залишився в Києві? Він лідер нації, він символ спротиву, він очолив цей весь двіж, він героїчно говорив із лідерами західних країн, сидячи в Києві. І, ну, а для них вони сидять всі такі няшні у своїх кабінетиках із черевцятами. Вони взагалі не розуміють, як то сидіти в Києві, їм сцикотно, вони, ну, вони не привикли до такого, і для них це було дуже круто і так далі. Тобто сплошні плюси з того, що Зеленський у Києві. З точки зору голого розрахунку, який, я впевнений, він іще до початку війни він такі моменти прораховував. Плюс ще момент психології. Зеленський, він такий, ну, такого нарцисичного типу, от, ну, всім таким людям, які на виду, їм любляться гроші і слава. І, ну, просто деяким трошки більше любляться гроші, так як Порошенку. Він там на грошах там, ну, а деяким більше любляться слава, їм любиться купатися в куч... у лучах слави, щоб їх всі хвалили, щоб їх всі любили. Оце Зеленський такий. Ну, і якби він втік, то тоді влада би в нього залишилася, бо він би керував би Україною з якогось там умовного Львова або щось таке, але слава би не залишилася. Слава би була тим, хто би обороняв Київ, тобто Збройним силам України. Їм і так перепало <laughs> дуже багато слави, яка, певно, бентежить когось із Офісу президента і так далі, а може й самого Зеленського. Але зараз він має цю частку слави, бо він не втік. І він це чудово знав, що ця слава буде з ним. Тепер розглянемо е, негативні моменти. Що би сталося, якби він поїхав із е, Києва? Ну, чого боїться Зеленський? Він, знаєте, він такий, він, звісно, нарцис трошки. Ну, трошки, не трошки, не знаю, ну, але нарцис, коротше. Але він такий, знаєте, трохи полохливий нарцис. Він як цей такий горобчик, він бігає такий, все, пригає. Тобто щось якийсь у нього страх є. Можливо, цей страх іде з його, з його якогось давнього дитинства. Він ріс у Кривому Розі, це досить таке місто специфічне, знаєте, чим більше, чим далі на схід, чим ближче до Москви, тим більше гопніків, і це типу, типове індустріальне місце. І такий, ну, кмітливий, такий веселий, креативний, такий розумний єврейський хлопчик, його по-любому гопніки не любили. І е, згадайте от момент, коли він там, е, Зеленський якомусь там чувакові розказував, що там мені сорок один рік, я не лох.
Мне сорок второй. Я ж не лох, я тебе пришел и сказал.
В цьому моменті якось проглядується така штука, що він дуже не хоче бути лохом. Тобто він хоче, щоб, по-перше, з одного боку він хоче, щоб його любили, а з другого боку він дуже не хоче бути лохом. І враховуючи, як з першого же дня, як наші ЗСУшники люто мінусували москалів, е- втекти у Львів, це би пахло, ну, у разі, якби відстояли Київ, а я втік у Львів, ну це би трошки виглядало як лох.
Ну, і тому він не втік, він не хоче бути лохом. Я повторюся, він розумна людина, він умніший чоловік, він геній розрахунку. І він це все прорахував. Окей, я трошки нагнав на Зеленського, але знов-таки, я не є його симпатиком, але я і не є його антипатиком. Чому? Бо давайте подумаємо, що би робили другі президенти на його місці. Давайте згадаємо Януковича, давайте, давайте навіть не Януковича згадаємо, а згадаємо промову Парасюка.
Щоб Янукович йшов у відставку. Ми йдемо на штурм зі зброєю.
І що зробив Янукович, коли це все почув?
О том, что даже младшего внука занесли в список людей, которых нужно люстрировать.
Тобто Янукович, бо його якийсь там сотник налякав, що він буде штурмувати його сране Межигор'я, е, то він просто взяв, погрузив своє бабло в КамАЗ і смотав. Окей, що би робив наш видатний сивочолий гетьман Порошенко?
Візьміть повістку, будь ласка. Поїхали. Візьміть повістку, будь ласка.
<laughs> Порошенко на російській мові, знаєте, у людини в стресі завжди проявляється його рідна мова. Він істерично закричав водителю: «Поїхали!» Ну, все, він боявся, він тупо застав, що його заарештують і загноблять, там, дискредитують і так далі. У нього був такий, цей такий непонятний, такий інстинктивний, глибинний якийсь страх із нього прорвався в той момент. І чомусь, ну, я не впевнений, да, бо коли там більш справжня загроза, та у людей деколи такі резерви, що е, мама не горюй, такі просипаються, і деколи ти думаєш, що він трус, а з нього виходить герой. І наоборот, великі герої стають, залишаються, виявляються трусами, але чомусь я думаю, що Порошенко свою задницю би застрахував і втік би в Львів. Тобто, ну, і ми би не отримали той об'єм допомоги, і нас би настільки не заповажали у світі. Тобто, у той історичний момент Зеленський опинився на своєму місці, і його геній розрахунку зробив чудове, добре діло для України. Оце треба розуміти. Тобто не ідеалізувати його, що мужній герой, там, я не знаю, відстрілюючись від кадирівців, е- тенісною ракеткою збивав ракети і залишився груддю обороняти Київ. Ні, це не так. Він розрахунок, він розумний і так далі. Він залишився, бо він розумів, що йому нічого не загрожує і добре залишиться в Києві. Але при цьому Бог так дав, що він для держави зробив дуже добре, і того принижувати його ні в якому разі не можна. Ми, ми маємо розуміти, що це добре, що так вийшло. Тепер чому я цей ролик записав? Значить, ну, зовсім не тому, що там мені любиться когось там, особливо за владу там щось говорити, мені про них менше всього хочеться говорити, але е, у нас яка ситуація? Альтернативи Зеленському нема. Ми маємо кризову ситуацію, ну, багато в чому, у нас біда з економікою, у нас, ну, всюди біда і війна ще й вдобавок.
Ну, і тобто нам би було добре, якби наш президент слухав нас, народ, е, і слухав не свій там багатоголосий хор почитателів, бо, знаєте, то добре, коли тебе почитають, ну, але ну, є поняття критики конструктивної, і коли ти нормально слухаєш конструктивну критику, і ти береш із неї щось цінне і робиш щось добре, це круче однозначно. І того нам би було добре якось на цього президента впливати, щоб його там не нарциси другі його зализували його, і не, не всякі хитрі єрмаки йому там на вухо шептали, а щоб він чув нас, і щоб ми вміли донести до нього нашу думку про те, як у нас, яке, по-перше, в нас життя, не щоб йому Коля Тищенко розказував, що скільки там, по чому котлети по двадцять гривень на базарі, а щоб, ну, щоб він мав реальну інформацію, щоб він якось діяв. Чому? Бо він любить славу, він дуже хоче, щоб його любили, і він тому зацікавлений, щоб народ його любив. Якщо він зрозуміє, за що його народ буде любити, якщо він зрозуміє, що треба робити, щоб народ його полюбив, він це зробить, це гарантія. Бо ну, йому це потрібно, йому це життєво потрібно. Оце от хамство з наїздами, коли його там обзивають бубочкою, там ще, ну це, по-перше, це некрасиво, по-перше, це негідно українців. Ми шляхетна нація, і ну, не можна так себе вести, як, як зграя орків. Це по-перше. По-друге, ці хамські наїзди нічого не, дозе-, не донесуть до Зеленського і до його людей. Бо він ранимий, він ранимий, він гостро сприймає будь-яку критику, він розуміє, що він розумний, він розуміє, що він інтелект має і в чомусь геніальний, він це усвідомлює чудово. І коли він бачить, що хтось його називає тупим бубочкою, дураком і так далі, він, він вважає абсолютно справедливо цю людину дураком. І тому нам не треба говорити такою мовою дураків, якщо ми хочемо щось до нього донести. Взагалі, донести щось до президента – це важка задача. Я якось постараюся подумати, якусь там схему намалювати і це зацепити у якихось наступних роликах. Так, по-простому на пальцях розказати, як то маємо діяти. Це важка задача, це дуже важка задача. Але якщо простий капітан ка ве ен зміг очолити країну із такими піран'ями, політиками, які були на той момент, отак от взяв і їх тупо взув сімдесят процентів голосів, чи скільки там він набрав, то в цьому вже є елемент маленького дива. Може, то треба було Богові, щоб так сталося, щоб іменно, щоб він там не втік, щоб Україна оборонялася і так далі. Тобто щось у цьому таке є, знаєте, над нами.
І якщо таке диво відбулося, то може, може відбутися диво, що ми зробимо так, що він почне нас чути, і за допомогою якихось тверезих думок народу він втримає державу від тої прірви, в яку вона рухається в даний момент і при поточних обставинах. Тому я записав це відео, потім зберуся з духом і попробую далі продовжити цю тему. На сьогодні все, я і так дуже багато часу від вас забрав, вибачте, якщо щось не так. Всім щастя, мирного неба над головою, всім з Богом.